Ролик знятий для каналу Exist.ua. В інтернет-магазині Exist.ua були куплені лампи розжарювання Osram. Ось маємо ми таку коробочку, маємо отакі номерки, маємо такі описи. Також зазначено, що дані лампи виготовлено в Словакії. Дані лампи будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso 2.2 Дизель 2007 року виробництва. Дані лампи будемо встановлювати у задні фонарі, стоп-сигнал, габаритні вогні. Достаємо лампи з коробочки. Так, дістали ми лампочки з коробочки. Ось такий мають вони вигляд. Дані лампочки двохконтактні. Як бачимо, ми дві нитки розжарювання. Одна нитка відповідає на габаритні вогні, а друга на стоп-сигнал. Також ми бачимо, що в нижній частині має лампа два контакта. Також ми бачимо, що лампа має отакі виступи. Вони, як бачимо, не на одній площині. Один виступ нижче, другий виступ вище, щоб лампу можна було встановити в одному положенні. В іншому положенні лампу не встановиш. Також лампа має на самому цоколі такі ось описи. Все, переглянули лампу, встановлюємо. Так, для того, щоб витягнути лампу, потрібно зняти дані елементи. Знімаємо дані елементи, дістаємо лампу і замінюємо. Так, лампа має ось такий вигляд, має вже чорне стекло. Дана лампа непригодна для використання. Встановлюємо нову. Osram. З іншої сторони ми виконуємо роботи так само. Замінюємо лампу і перевіряємо функціональність.
Лампи встановлені. Дякую інтернет-магазину Exist.ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!